Доброго дня усім! З вами Веон. І, як завжди, граємо в найкращу в світі гру Козаки три. Цього разу у нас буде рейтингова гра е- з неймовірним союзником, він зробив неможливе. А що саме? Давайте дивитися. І так, випадає нам Португалія. В союзниках у нас Дідо, і йому випадає Швеція. Він зразу розвивається через два М Ц. В противниках у нас Апостол. Теж Швеція йому випадає. До речі, він тут доволі так гарно зіграв. І, в принципі, зелений теж досить непогано зіграв. Що я тут когось це виділяю. Зелений, Португалія теж через два М Ц. Тільки я з, з фіолетовим розвиваюсь через один М Ц, щоб вийти в швидкий ринок. І що у нас тут виходить? Давайте так. Червоний. Чому взагалі суть цього відео? Червоний нас на диво здивував. Спочатку виглядало, ніби він погано розвивається, якось слабенько, але в довгій грі він, він перевернув гру, так сказати. Давайте, в принципі, будемо дивитися за червоним. А на п'ятнадцятій хвилині я, в принципі, вам покажу, як, хто, що і до чого розвивався. Ну, може, там заглянемо ще на трохи. два М Ц. З самого початку я через що кажу, зазвичай, якщо союзник чи там противник розвивається два М Ц, це не сильна економіка, і особо очікувати від таких чи союзників, чи противників немає чого, бо вони ще тільки вчуться грати. Але і тут дивіться, я як це побачив, я відразу так зрозумів, ладно, прийдеться грати самому, треба щось думати, викручуватися якось. Зазвичай так в рейтингу є, що вам дає слабшого е, цього союзника, якщо у вас якийсь там вже більший тисяча двісті. Так що це не в новину. І пізно він теж займає золоті шахти. На десятій хвилині він ще не зайняв все золото. Ну прям, дивіться, і навіть по очках сто двадцять сім, сто вісімдесят вісім, ми йдемо практично одинаково, а червоний йде, розвивається по-своєму, так сказати. Ну і от, і от дивіться, десята хвилина, я не знаю, ну от я навіть зараз можу сказати, що ну, нема що очікувати особо від союзника. Я не знаю, яким чином він потім так набрав обороти. Це, чи це був якийсь стрім-снайпер і просто хотіли, щоб я попотів. Так, а давайте подивимося, що тут у нас фіолетового, одинадцята хвилина. Так, фіолетового у нас так, двадцять коней, в принципі, це не є багато. Три стайні. Церква. Дипломатичний. Ну, непогано буде рундашир. Е, я не знаю, ну чекайте. Синій. сто сімдесят чотири. сто п'ятдесят. Мало в нього. Він або не запустив був казарму, або грав через одну казарму. З основних апів все взято. В принципі, давайте ще академію. Так, все взято, шахти. Шахти в нього зайняті, ще навіть прокачані доволі непогано. І зелений. Зелений тут йде в чотириста рундашир, жулік.
Так, дві стайні всього лиш, третя будується. Е, апи всі взяті. Так, нічого не забув. В принципі, шахти всі є, золото прокачане, все непогано. Він тут не будує взагалі парканчиків. Взагалі. Я не знаю, хто це такий, можливо, хтось на трансляції стрім снайпив, але все рівно. чотириста чотири рундашира вже є. І, в принципі, я раніше думав, чому він на мене не напав іменно на п'ятнадцятій хвилині. Він напав десь на хвилині е, шістнадцятій з чимось. А коли ви граєте чотириста рундашир, це потрібно нападати відразу. І це мене дуже сильно здивувало, я не розумів, на що він чекає. Тому, тому я думав, що в нього немає пачки, що він пізно поставив дипломатичне, а тут зовсім інша причина. Можливо, не взяв прокачки, боявся без прокачок піти. Так, тут дев'ятсот, в нього ліміт. Він бачить це. Окей, прокачки, прокачки. Ого, тут беруться хороші прокачки на стрільців, але стрільців то не так аж дуже багато, коней п'ятдесят чотири всього лиш. Так, п'ятнадцята хвилина, я казав, що я все покажу, що до чого. Ну, зеленого ви бачите, він бере ці прокачки. Е, прокачав в конюшнях, прокачав в казармах. Фіолетовий натомість має... Фіолетовий натомість має сімдесят два коня, що доволі непогано, в принципі, і небагато, але чотири стайні з підковою, так, з підковою і одне ардепо. І не запущене. Це погано, але є в нього прокачки. Прокачок теж немає, але можна взяти силу пострілу і, в принципі, домінятися на силу пострілу. Дивіться, саме основне, червоний, йо-майо. Якщо глянути, червоний, давай подивимося, два ем це. Це економіки немає ніякої. Перша каза вісімнадцятого століття, в принципі, він пішов в століття, це добре. Гармати немає. двісті шістдесят всього лиш мушкетера, шістдесят три. Я на нього навіть і не розраховував, а отут він, дивіться, що зробив. Він будує стайні і робить з них гусар. Просто не знаю, як він затащив, ну це, це нереально, чесно. Я не знаю, чим тут можна було. Тут фіолетовий ще зробив велику помилку, ми ще про це поговоримо. І давайте вернемося до мене на базу. У нас тут чотири стайні з підковою, сто шістнадцять коней. В принципі, цей білд я виконав не ідеально, бо в мене тільки дві гармати, в загальному їх має бути чотири хоча б. Але, але не все так погано, в мене буде швидкостріл скоро, бо бачите, шість тисяч. І зелений ще не нападає. Це велика проблема, п'ятнадцята тридцять п'ять. У мене тут пагорб такий ж хороший, де можна його, як бачите, я тут драгунів збираю. Прокачки в мене беруться в цих стайнях і казармах. Два ардепо є. Швидкість виходу теж є, все нормально. І давайте дивитися, як тут все було.
Так, трошки збільшимось. І я хотів. Тут, тут момент. <laughs> Тут момент такий цікавий. Я тут хочу виходити, бо дивлюся, що зелений не нападає, союзник в мене слабенький, думаю, блін, щось треба робити. Е, я тут не витягну. І хочу виходити нападати, і бачу тут чотириста рундів. Такий, опа, ні-ні-ні-ні, назад, назад. І бачу, що він хоче йти на пагорб. Закриваю ворота. І тут він різко теж зрозумів, що на пагорб краще не лізти. І, в принципі, це він правильно зробив, тільки він втрачає дорогоцінний час. На даний момент в мене є тільки один швидкостріл. За цей час, поки він йде в цей куток до мене, пробивати два паркани. До речі, мені було цікаво, як скоро він так пробив цей парканчик. Просто моментально прям. Оце не отак. Так, я тут, я тут роблю... А, так, відволікся. Виключу звук. Я тут зробив ще парканчик, встиг, бачите? І за цей час, поки він і проламується, я встигаю поставити е, на отримання, хоча отримання не буде. Хоча, подивимося, я вже не пам'ятаю. І коней в мене тут сто шістдесят три коня, сто сімдесят. Сила пострілу за залізо вже береться. У мене вже дві ж сили пострілу. Гармати настрілюємо. І просто розриваємо зеленого. Він тут дуже погано заходить, та як я завжди, коли граю чотириста рундашир. Рундашири втрачаються, я поставив на утримання всіх, що мені навіть якщо зайдуть в ряди мушкетерів, вони з місця не зрушуються. Дивіться, як розлітаються чотириста рундів, там дві сили пострілу вже і швидкостріл, тому, тому якось так. Це, це все розлітається, це вже добивається. І просто, ну, у нас втрати є. Втрати доволі непогано, рундів взагалі не залишилось, коней наполовину менше практично. Це при такому розкладі, що їх двоє, я один, це дуже великі втрати. І я зараз буду переходити в контратаку, і я зразу видаляю парканчик, бо він хотів мене прийняти на гарматці, жулік, скоріш за все. Я через то видаляю парканчик, щоб далі пройти. В нього тут особу нема, ні паркану, ні нічого. І ви самі можете бачити, що тут немає чим дефатися особа. Так, фіолетовий стоїть, чекає, прокачується, напевно, що. Не знаю. Я не знаю, чому він не зносив свого червоного. Хоча, дивіться, який мув. Він хоче йти вже на червоного. Але бачить, напевно, що на карті. А ну, фіолетовий, як ти бачиш це все? На карті бачиш, що я йду зносити зеленого. І вертає помагати, вертає коней, щоб помогти зеленому.
Цікавий. Цікаво, цікаво він зробив, але йому треба було йти знищувати червоного, чесно. Ми недооцінили, як і він, напевно, що недооцінив червоного, так і я, дивіться. В нього особо війська немає, ви скажете. Ну що, ну типу сто сімдесят два пікінера, триста п'ятдесят шість мушкетерів. Давайте глянемо. Військо взагалі не прокачане, але в нього є три стайні і в нього є підкова. І зараз, на даний момент, в нього шістдесят шість швидких коней, які просто зараз зарішають. Я трошки спойлери пускаю, але... Так. Ну, там може буде і більше, може менше коней, я вже не знаю. То ще до того часу далекувато. Дивіться. Тут на мене йде таке доволі хороше військо, сто сімдесят коней, двісті шістдесят два рундашира. Тут ще йдуть рундашири, сто дев'яносто шість. Мушкетерів, правда, він не пустив. Тут на утримання вони всі стоять. І він заходить, от збирається, доволі добре робить. Не йде з самими кіньми, а йде, збирається, щоб ще рундашири пішли, щоб не втрачати даремно драгунів. Я тут розстрілюю за той час зеленого, але... Але я не так особо бачив, скільки в нього тут війська, як бачите, в мене карта закрита. Червоний тут швидких коней то надіслав. Я тут пробую вступити в бій. Але йому треба було залітати в коней, а він щось тут таке, я не знаю, що він, як він тут так. А, він пішов в рундаширів і все. Коники його е, цей, полягли. У мене немає вугілля тут, я щось не домінюю, напевно, що займаюся чимось іншим. І в мене так безнаказано вони вмирають, так. Тут я оцінив ситуацію, що все, на мене зараз піде фіолетовий нападати, тому мені треба, скоріш за все, відступати, але правда, я пам'ятаю, я йому ще трошки настрілював тут і рундашню, і це все. Е, що в мене тут? Два ардепо, швидкість виходу пуш гармат я ще не брав, і червоний підійшов тут до, до границь фіолетового <laughs> і зливається просто на мушкетерах, вони на утриманні в нього стоять, так. І просто без шансів. Йому треба було сюди хоча б заходити, чи що. І повертається назад. Фіолетовий тим часом подумав, що на нього йдуть всіма силами і розвернув всі свої війська на базу. І хоча добре цей мув, добре зіграв роль, трошки відтягнув його військо, але зараз він повертається назад. Як ви бачите. Фіолетовий тим часом бачить все так. Типу, нічого особливого. Століття є вже в нього. Так, століття в нього є, мішків ще немає.
І все. І він, бачите, в чому ще фішка? У мене тут немає паркану, але він цього не бачить. Але він цього не бачить, тільки зараз він десь побачив, бо взяв шарик. Так, він взяв шарик чи ні? Так, він взяв шарик. Кулю, точніше. І цей. А у мене тут немає паркану. Але він вирішив зробити краще, зайняти пагорб. Як бачите, пагорб, і тут можна розстрілювати цілу базу з гармат, але гармат в нього то немає. Гармат в нього то немає. У мене тут не так аж багато війська, подивіться. дев'яносто два драгуна, шістдесят три мушкетера, сто шістнадцять рундаширів, шість гармат. Порівняно з його, і воно ще й десь качане, сто вісімдесят шість, сто дев'яносто, чотириста рундашир, можна сказати, і сто вісімдесят шість коней. І це ніби не аж так багато, але воно має, він, він має два швидкостріла, дві сили пострілу, і це вже доволі сильно. Ми теж маємо вже шарик, у мене вже три ардепо стоїть. І дивіться, зараз саме основне, я стараюся тут відбитися, якось маневрувати. Тут трохи, може, і картеч була вроді. Так, була картеч, невелика, і... І я вроді віддаю тут гармати. Тут така фішка, давайте за цей. Зараз буде фішка, яка перевернула цілу гру. В принципі, якщо би фіолетовий зараз мене продавив, отут, це габело. Все, фіолетовий в, в дамках, він, в принципі, має хорошу економіку, століття, все. І я би не відбудувався так скоро, і червоний... Червоний, може би спочатку і відбився, бо до нього доволі багато тут війська, як ви можете замітити, правда, не качаного. Але в подальшій грі він просто би не вивіз. Тут ще й тим більше друга нація захопилась, подивіться. Я віддав ще й другу націю тут. Е, хоча я не віддавав другої нації, це скоріш за все, що тут він захопив. Так, він тут захопив другу, другу націю, я свою націю не віддавав ще. І в нього тут чотири стайні з підковою. Палаша немає. І він тут йде на допомогу сто дев'ять коней. І здавалося би, сто дев'ять коней не прокачаних, що це, ну, це нічого. Порівняно, що тут є в нього дві гармати, я віддав йому, і сто сорок п'ять коней. І так, дивіться, він мене тут зносить. І я вже думаю, все, на трансляції думаю, та ладно, кричу, на, ну, типу, я до нього нічого не писав, просто кажу на трансляції, червоний, поможи, в тебе військо все на базі стоїть, мене зносять. І за той час не замічаю, як в нього... Я вже тут селян повів, але бачу, що мій союзник біжить кіньми і думаю, ні, може їх трошки задефаю.
Я тут, правда, ще був в шоці, бо фіолетовий захопив гармати, сім гармат. Я не знаю, як ці коні не злилися на картечі, просто не знаю. І тут союзник просто мене дефає. Я взагалі не очікував такого повороту. Просто неможливо. дев'яносто два коника ріжуть тут все, прям не знаю. Дивіться, просто перерізають. І ще я давай з селянами йду нападати з флангу, щоб хоча б якось відбити. Я не очікував, що тут щось буде, ну, що тут якусь ми отримаємо перемогу, але союзник просто тут закамбекав. Видаляє гармати фіолетові, я не знаю на що, йому треба було давати картеч. І все, і я задефаний. Я був в шоці, чесно, на трансляції просто. У мене, у мене дофіга лишилося селян, жива економіка. Трішки тут шахти, так, це не важливо вже. Шахти в мене, в мене всі казарми, правда, тут вони не запущені, бо в мене кузня захопилася, і треба, як перехоплюєте кузню, треба наново запускати військові будівлі. Я тут запущу їх десь не зразу, а от десь за хвилину часу я запущу. Це я не забув, все нормально, у мене п'ять гармат. І економіка живе, це саме головне. Тут, правда, в мене селяни зірвалися, а бачите, я вже їх розкидав по місцях. І червоний ще тут трошки перерізав цих драгунів, які тут загубилися. Зелений тут вже пробує відбудуватися, що правильно, в принципі. Тут я ще селян не всіх забрав по полях, бо ще багато всього. Тут я включав військові будівлі, як я вам і говорив. Тут ардепо захопив червоний. І в червоного зараз назбиралося доволі багато війська. Дивіться, давайте глянемо по війську. сто двадцять три коника, чотириста двадцять мушкетерів, п'ятсот сімдесят один пікінер. Натомість фіолетового, фіолетовий втратив багато військ. І в нього, в нього, ну хоча по мушкетерах він так само йде, як і червоний, в принципі. шістнадцять гармат, ну, ну як би там не було, військо хороше, і двісті п'ятдесят три гарм, е, рундашира. І взяти мене, таке собі, ні? Але для мене це шанс, це все. Ну, типу, я задефався, в мене є можливість розвиватися. А в довгій грі, в принципі, я менш більш знаю, як розвиватися. Ну, є і гравці, що краще, може, знають, але в загальному. В загальному ми зараз виходимо в століття, двадцять восьма хвилина, це можна було би зробити все раніше, якби я не приймав, можна сказати, так активну участь в цих всіх подіях. Ми знесли зеленого, можна сказати, фіолетового там покромсали, як могли. І війська в нас особо немає, але і не так мало. Якби здавалося, в мене тут вже друге ардепо, я роблю багато стволочки, зараз ще візьму один, одну прокачку на гармати, і в мене буде все добре. Правда, в них теж все добре, як ви бачите. Він накопичується в базі зеленого, щоб зелений тут відновив свою економіку, це теж правильно. І водночас тримає тут на утриманні е, мушкетерів. Розвиває другу націю, що доволі, бачите, як в нього зараз дві нації, він розраховує на довгу гру. В довгій грі він взагалі, можна сказати, буде себе комфортно почувати. Але в нього ще є один мінус, в нього зелений не так швидко розвивається, як би хотілося. В нього немає багато військових будівель, як ви бачите, дивіться. В нього дві казарми і дві стайні, і все. Ну, ще дипломатичний зараз є, по війську так. Ну, типу, і ніби і непогано, але ще не особо. І щось таке. Ще третій М Ц би йому здався. Ну, в принципі, тут такий серйозний кулак. Я тут теж накопичуюся. Вже перейшов в вісімнадцяте століття в драгунів. Прокачуюся. Так, я тут зараз ще швидкостріл візьму. У мене вже дві кази вісімнадцятого століття є запустив. Як ви бачите, я хотів ще третє ардепо, і вроді би зараз я його буду робити. Я не поняв, що в мене не працює воно. Е, так. Дов- довгий час в мене... А, вже працює. Десь хвилину часу, півтори в мене не працювало взагалі ардепо. Я вже тут почав будувати якусь, ну, з цієї сторони, так сказати, з фронту якусь стіночку, щоб менше було звузити, так сказати, як до мене би міг зайти противник. І виходжу йому, в принципі, щоб трошки... Щоб він же не накопичувався з цієї сторони, думаю, зайду, вийду на центр і може він трохи розтягнеться або ще щось десь його піймаю. А отут натомість <laughs> зелений побачив, що я виходжу на центр, і натомість йде е- руйнувати мою стіну, щоб я не добудував. І в принципі це добре і логічно. А фіолетовий навіть просто на мужика навіть не вертається на базу, бо знає, що в нього і пагорб, і все, і мушкетерів тут доволі багато наших. Ну, а я собі такого дозволити не можу. У мене тут е, не так багато війська, щоб я його міг розтягнути і щось залишити на базі, а чомусь, чимось піти в атаку. А, і тут ще одне, дивіться, червоний зробив піксель. Червоний зробив піксель. І він вже прокачався, і він менш більш там взяв швидкостріл. І він йде пікселем на фіолетового. Це жесть. А піксель це страшна, страшна сила, я вам скажу. Вона розматує все. Ну, якщо немає гармат, а фіолетового на даний момент немає гармат, в нього гармати всі тут. А, наскільки я пам'ятаю, що в нього тут ще військо залишилося.
І він ще й задефається з цієї сторони, і в нього ще й коники вертаються. А тут пішли одні мушкетери, глянь. І три гармати, які не встигнуть доїхати, щоб дати картеч. Жесть. Червоний, дивіться, ми недооцінили союзника, червоний так, прийшов мені поміг. Тут мене задефав, тут мені поміг. Фіолетового практично в ноль розкатав своїм пікселем. Е, тут задефався. Що не, я не, не очікував, що він зможе тут задефатися. Він тут задефався. Правда, з великими втратами, але задефався. Отут, правда, гармата. Я не знаю, на що він відступає, три картеч давати гарматою. Була трошки картеча, але невелика. Тут втрачаються дуже багато мушкетерів, швидка кінота. Тут ми переходимо в контратаку з червоним, бачите? Все, змітаємо зеленого, його вже немає. І він керує і цей піксель, і ще й з себе на базі. І здавалося би з самого початку, ніби, ну, типа, ніби початковий гравець. А він доволі перспективний гравець, я вам скажу. Дідо, якщо ти це чуєш, так що в тебе є хороший потенціал, грай козаки. Грай п'ятнадцять П Т і долучайся до нас клану, якщо ти це будеш бачити. Так. І тут фіолетовий, здається, просто він бачить, яка сила з цієї сторони, ще й піксель війська практично немає. Ну, зелений не здавався, там доволі, там, може, хвилину чи дві, не знаю. Бо ще чекав, думав, що може ці драгуни йому щось зарішають. Ні, вже цього, бачите, хвилину часу десь так було, чи тридцять секунд. І все, і катка. То була перша катка на трансляції, і вона просто, я не знаю, неймовірна була, неочікувана. Це... Так що не здавайтеся, якщо бачите таких, ну, союзників, що грають два М Ц і там не доволі погано розвиваються, все може змінитися. Це козаки. Може когось викинути і ви виграєте. Грайте до кінця, так сказати. Давайте глянемо статистику. От черв... зелений грав чотириста рундашир, тому у нього найбільший ліміт. В принципі, ми з фіолетовим йшли однаково, бо у нас було з підковою, е, цей, чотири стайні з підковою. І червоний дуже-дуже-дуже мав маленький ліміт, а потім перегнав всіх разом нас взятих. І зарішав цю битву. Молодець червоний. Якось так. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо воно вам зайшло, сподобалось, не забувайте за палець вверх, написати, може, якийсь коментар, це дуже сильно допомагає для розвитку каналу. І зустрінемося в нових відео. Бувайте!